Приклад для інших. Досвід державно-приватного співробітництва, який впровадила Кіровоградщина в лікуванні онкохворих дітей, можуть перейняти й інші регіони. Нагадаю, завдяки співпраці онкохворі діти області можуть безкоштовно лікуватись в Українському центрі томотерапії. Запорізька область зацікавилась такою практикою. Щоб побачити все на власні очі, делегати тамтешньої облради приїхали в Кропивницький. Більше про їх візит у наступному сюжеті.
Депутати Запорізької облради разом з медиками та економістами області приїхали в український томоцентр Кропивницького. Екскурсію їм проводить головний лікар. Спершу розповідає про особливості співпраці з місцевою владою.
Было предоставлено по льготной цене э, аренда площадей э, на э, территории Кировоградского э, областного онкологического э, диспансера, где был размещен э, наш э, центр. Э, Врачи э, центра обязуются лечить э, детей Кировоградской области э, бесплатно.
Далі гостям показують технічні можливості закладу. В арсеналі центру сучасний пристрій М Р Т.
М Р Т является обязательным условием для оценки качественного лечения, потому что э, это уже без М Р Т комплекса в онкологии обойтись, ну, невозможно. Можно, конечно, но э, это не согласно рекомендации Ассоциации э, лучевой терапии европейской и американской.
Обстеження проводять із допомогою У З Д-апарату преміум-класу.
Есть функция S M I, это микроваскулярная, э, микроваскуляризацию, то есть э, позволяет оценить кровоток, э, начиная уже с одного-трёх метров в секунду. Можно, скажем так, использовать эту функцию и в плане дифференциальной диагностики кисты, образования, есть кровоток или нету.
Особливість центру – ощадна терапія, що під час опромінення пухлини не пошкоджує неуражені клітини. Фізики вираховують необхідну дозу захисту для того чи іншого здорового органу. Потім з допомогою спеціальної програми визначають, чи допустима така кількість для організму.
При облучении этого фантома мы снимаем сигнал с этой матрицы и сравниваем его с вот этим дозным распределением в этой плоскости, которое мы получили. И по определенным критериям совпадения мы определяем, проходит наш план, является ли он тем, которым можно облучать пациента.
Побачивши можливості, які можуть отримати жителі Кіровоградщини у томоцентрі, гості з Запоріжжя, які так само страждають від несприятливих екологічних умов і як наслідок онкозахворювань, вже оцінюють можливість співробітництва з центром.
Горд за Кропивницкий, что у вас действительно есть современная европейская клиника с самым передовым европейским мировым оборудованием. Э, в- Про Запорожье пока я не могу так сказать. Конкретно с центром томотерапии мы получим от них э, входные документы, которые с предложением коммерческим. Далее эти документы мы обязательно рассмотрим на профильных комиссиях депутатских, потому что здесь нужно учитывать мнение громады.
Політики із сусіднього регіону планують ознайомитись з практиками лікування онкозахворювань в інших областях і вже до кінця року визначаться, чий досвід впроваджуватимуть. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.